У розділі "Продукти" ви можете налаштувати відображення продуктів у вашому інтернет-магазині. Ви можете показувати товари з нульовим запасом, що дозволить покупцям переглянути повний асортимент товарів, навіть тих, яких тимчасово немає на складі. Ви також можете приховати ці товари. Якщо ви увімкнете "Відображати товари з нульовим запасом", ваш інтернет-магазин показуватиме товари, яких наразі немає в наявності, і це допоможе покупцям побачити все, що ви пропонуєте, навіть якщо зараз цього немає в наявності. Коли ви вмикаєте цю опцію, вам потрібно вказати короткий опис, наприклад, "Немає в наявності" або "Під замовлення", не більше п'ятнадцяти символів. Ви також можете вирішити, звідки беруться ціни на ваші товари, наприклад, використовувати ціни з іншого магазину. І щоб вибрати, які категорії товарів з'являться у вашому інтернет-магазині, просто натисніть на них у списку ліворуч. Якщо вам потрібно додати нову категорію, натисніть кнопку "Створити" в тому ж розділі. Щоб певні категорії відображалися першими, натисніть на іконку зірочки. Це перемістить їх у верхню частину вашого електронного магазину. Після того, як ви все налаштували, не забудьте натиснути кнопку "Зберегти", перш ніж рухатися далі. Тепер ми можемо перевірити, як виглядає наш інтернет-магазин. Як бачите, це ті категорії, які я перемістив нагору, натиснувши на іконку зірочки. І тут, у вашому електронному магазині, ваші клієнти можуть робити замовлення, обираючи варіанти доставки або самовивозу.